Днями звітували про те, що є е, перевага така перманентна, але все ж вона є у Збройних силах України по напрямку Кремінна-Сватове, що є рух в цьому напрямку. От є, власне, за рахунок чого, адже знаємо, що ворог закидує, продовжує закидувати живою силою постійно наші позиції, причому ці атаки здійснюються одна за одною поспіль протягом доби, практично без пауз. Що на тепер?
Ну, поки що не будемо забігати наперед, але так і залишається на Сватівсько-Кремінському напрямку все ж таки перевага в Збройних сил України. Тобто там більш в обороні знаходяться якраз російсько-окупаційні війська. Я дуже сподіваюся, ми не просто сподіваємось, ми постійно співпрацюємо і допомагаємо нашим військовим, якісь потреби виконуючи їх, щоб ні в чому вони не мали ніяких там потреб на такому місцевому локальному рівні. Ну, сподіваюся, що все ж таки до нового року будуть хороші новини, але ще раз, тут зараз важливо просто витримати оцю от паузу, тому що, ну, щоб не завадити просто їм в їх просуванні. Що стосується іншого напрямку, Білогорівка, то там постійні обстріли населеного пункту, і там сили оборони витримали і не просунувся ворог далі, як би він не намагався.
Днями ви писали про Азот, пам'ятаєте, Сєвєродонецьку. Просто, ну, ви писали про те, що ріжуть там щось на металобрухт, щось вивозять обладнання дороговартісне на територію Російської Федерації. Я просто хотів би нагадати, що ще влітку окупанти, окупаційна влада оголошувала, нібито буде відроджено виробництво на цьому підприємстві. Тоді оголошували, принаймні, що будуть набирати штат людей, забезпечувати робочими місцями. А тепер бачимо, що нічого такого, навпаки, все знищується і все дороговартісно вивозиться. Це свідчення того, що, ну, напевно, вони не прогно... ну, не, не мають на меті залишатися там і надалі. А, тобто, якою є, в принципі, тенденція по, скажімо так, от ви часто говорили, що немає ані відновлення інфраструктури, нічого не будують нового, нічого не ремонтують. Що на тепер діється і взагалі як місцеві на це все реагують?
Ну, мені здається, що в місцевих вже немає жодних сподівань е, на відновлення чи на будь-які обіцянки е, окупантів і там колаборантів, які зараз керують тимчасово окупованими населеними пунктами. Ми багато таких обіцянок можемо зараз згадати. Вони обіцяли відновити за пару місяців всі міста, вони обіцяли відновити всю критичну інфраструктуру, вони обіцяли реально дійсно відкрити багато нових робочих місць. Що бачимо натомість? Так, протягнули газ, запустили, але без перевірки будинки почали підриватись. Ми бачимо з самого початку замість нормальної інфраструктури якісь помивочні. Ми бачимо зараз біля багатоповерхових будинків дрова. Ну, можливо, для бурятів чи для когось. Це е, звикла річ в дев'ятиповерховому будинку на восьмому поверсі дровами обігріватись. Але ну, в нас люди трохи не звикли до цього, бо вони цивілізовані. Вони е, розраховуються е, взагалі годинниками е, на касі. Це якась космічна магія для от половини отих от е, окупантів. Е, знову ж таки, про завод. Так, дійсно, е, обладнання, яке виробляє Міндобриво, вивозиться, демонтується, вивозиться в Росиш. Там якраз в росіян є свій завод по виробництву міндобрив. Далі в глибині окупованої Луганщини шахт вивозиться обладнання так само в Росію на їх підприємства. Тобто вони всіми своїми діями показують, що, ну, перше, вони не планують виконувати свої обіцянки. Друге, це те, що, ну, реально плювати вони хотіли на Україну і на Луганщину, зокрема. А третє, тут же ще вивільнюються робочі місця, в сенсі не робочі місця, а люди, в яких немає роботи, а це в основному чоловіки, ну на шахтах принаймні, і куди їх будуть забирати? Звісно, мобілізувати і кидати на фронт.